Рік виповнюється державній ініціативі United двадцять чотири. Упродовж року п'ятнадцять амбасадорів світових зірок, серед яких голлівудські актори, популярні спортсмени, співаки, музиканти, поширювали у світі інформацію про російсько-українську війну та закликали людей робити пожертви на користь України. Благодійники мають можливість самостійно обрати один з трьох напрямів, куди спрямувати гроші. Це оборона та розмінування, гуманітарна та медична допомога, відбудова. За зібрані кошти вже будують нові мости замість зруйнованих, відновлюють житлові будинки та лікарні, а також створюють армію дронів. І детальніше про результати роботи цієї ініціативи і про співпрацю Мінцифри з державними установами ми поговоримо з Михайлом Федоровим, віце-прем'єр-міністром з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністром цифрової трансформації. Пане Михайло, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, завтра уповнюється рік глобальній ініціативі United двадцять чотири. Амбасадорами платформи стали українські і світові зірки, як я щойно розказав. Хто з відомих людей долучився до цього переліку промоутерів останнім часом? І скільки коштів вдалося зібрати? І що найбільшим досягненням, можливо, стало?
Да, вже платформа зібрала триста двадцять п'ять мільйонів доларів. Це на сьогодні найбільша фандрейзингова платформа. Це взагалі такий унікальний кейс, який в світі. Державна фандрейзингова платформа залучає стільки коштів, уваги всього світу. І, наприклад, один із останніх амбасадорів, який досить є відомий, це Річард Бренсон. Він підтримав платформу, став її амбасадором і тепер також буде збирати на проект відбудови України і буде нас підтримувати. Взагалі там багато різних є вже у нас таких амбасадорів. Це Imagine Dragons, і це Барбара Стрейзанд, і це герой Зоряних війн, і це Марк Геміл, і це Скотт Келлі. Тобто дуже багато відомих людей підтримують сьогодні Україну, і це і є ціль United двадцять чотири, щоб підтримувати інтерес до України. Це потім впливає на те, які ми інші отримуємо від урядів ресурси. Тому вважаємо, що роль United, вона є на сьогодні досить важливою.
Щодо коштів, скільки вдалося зібрати за рік? Є якісь цифри?
Да, це триста двадцять п'ять мільйонів доларів.
Ага.
Цікаво, що люди підтримують зі ста десяти країн світу.
Угу.
Тобто є в першу чергу ціль United якраз отримувати підтримку громадян всього світу.
Угу.
Це важливо.
А ще одним із проєктів United двадцять чотири стала армія дронів. Наприкінці квітня ви говорили про те, що за проєктом законтрактували понад три тисячі вісімсот безпілотників на понад чотири мільярди гривень. Яка мета далі? Як розвиватиметься цей проєкт «Армія дронів»?
Да, він продовжує розвиватися. Там тільки нещодавно ми закінчили там новий збір, анонсували його, і будемо запроваджувати нові збори на Б П Л А. Но найголовніше, що United двадцять чотири, в принципі, досить розвинув і ринок українських виробників, тому що була змога підтримати українських виробників, і перетворив, по суті, з одного лоту, на який збирали кошти United двадцять чотири, масштабну програму підтримки взагалі нашої армії і впровадження реалізації проекту «Армія дронів». Це і запуск ударних рот, які, які запускають Збройні сили наші, і ціль запустити шістдесят рот ударних, ударних таких рот. І це взагалі там трансформація доктрини застосування Б П Л А. Нещодавно, до речі, ми закінчили там першу таку частину проекту навчання пілотів Б П Л А, десять тисяч пілотів навчили за цей час. Тобто армія дронів – це про комплексний розвиток е, сфери Б П Л А, як з точки зору виробництва, так і з точки застосування самих Б П Л А. Сьогодні технології є дуже важливі на полі бою, вони допомагають нашим військовим, і ми продовжуємо розвивати армію дронів нашої країни.
Ще трохи хотілося поговорити про вашу співпрацю із НАБУ. Міністерство цифрової трансформації і НАБУ підписали меморандум про співпрацю щодо об'єднання зусиль в боротьбі з корупцією. Яким чином цифровізація вже перешкоджає цим корупційним схемам? Які суми вдалося заощадити?
Да, тільки за минулий рік, по оцінкам експертів і дослідженням, сума може бути близько сорока мільярдів гривень. Це і антикорупційний ефект, це і зекономлені гроші українцями. Взагалі, ми вважаємо, що Мінцифра є також антикорупційним органом, тому що тільки автоматизовані послуги, послуги без, де, скажімо, роль чиновника мінімальна, дозволяють позбавитися корупції. У нас є там досить такий фундаментальний кейс, це сфера будівництва. Раніше в цьому напрямку корупція по оцінкам була до трьох мільярдів на рік гривень. Тепер більшість послуг можна отримати автоматично, взагалі без участі людини, тобто дозвіл на початок будівництва, введення в експлуатацію. Ми продовжуємо розвивати цей напрямок. Зараз ми підписали дійсно меморандум з НАБУ для того, щоб продовжити пріоритизовувати сфери, в яких потрібно боротися з корупцією, тому що в них є багато реальних справ, якими вони займаються, і багато досвіду, який може впливати на формування політики, що зробити так, щоб таких справ було менше, який корінь, да, проблеми, як вирішити його. І також ми будемо впроваджувати елементи е, сучасні технології в діяльність НАБУ, це пов'язане зі штучним інтелектом і з технологіями там розпізнавання обличчя, тобто будемо допомагати боротися з корупцією. Ну і звичайно, що ми запускаємо багато нових продуктів і в рамках United двадцять чотири ми робимо аудит Deloitte, ми запускаємо великі дронові програми, і також будемо залучати НАБУ за контролем за цим проєктом, щоб бути впевненим, впевненими, що всі наші партнери працюють ефективно і без корупції.
Щодо сфер боротьби з корупцією, чи є вже розуміння, що це за сфери, з чим доведеться працювати?
Я можу сказати кілька прикладів конкретних, чим ми зараз займаємося і що буде для нас пріоритет, пріоритетом в наступних шість місяців. Наприклад, електронний акциз. Зараз приймається законопроект про електронний акциз, і ми будемо впроваджувати інформаційні, інформаційну систему для того, щоб боротися з контрафактом в цьому напрямку, для того, щоб з нелегальним тютюном, алкоголем боротися і збільшувати видатки в наш бюджет. Також ми зараз працюємо над послугою разом з Міністерством відновлення. Це послуги сертифікація для моряків. Запускаємо сервіс, будемо запускати сервіс разом на порталі Дія. Ми працюємо над розмитненням авто в Дії. Зараз переподаємо законопроект, який був до цього не проголосований в парламенті, і будемо сподіватися на підтримку народних депутатів. Ну і звичайно, що зараз у нас в бета-тестуванні послуга є відновлення. Це масштабний проект, це там і реєстр пошкодженого майна, і виплати, які будуть отримати наші громадяни. Разом з Кубраковим, віце-прем'єром профільним, з Міністерством відновлення ми працюємо над цією послугою. В найближчі кілька місяців вона буде взагалі в фокусі найголовнішому для нас.
Угу. На вашу думку, оці ці послуги, про які ви щойно говорили, скільки часу може піти на те, щоб вони запрацювали, і коли можна вже ефекту від них очікувати?
Да, ну ми вже, я думаю, сімдесят відсотків найпопулярніших послуг відцифровізували, тобто зробили цифровими, виключили максимально е- людський чинник, але е, якщо ми говоримо там про відбудову, то ця послуга, наприклад, вже в бета-тестуванні, вона там протягом цього місяця запрацює для громадян. Якщо ми говоримо про електронний акциз, ця послуга також там вже є певний ем ві пі, тобто продукт, який ми створили, ми продовжуємо його розвивати. Тобто всі проекти в тому чи іншому форматі, вони запрацюють вже в цьому році і далі будуть розвиватися. Тому ми побудували такий фундамент цифрової держави, який нам дозволяє майже кожного тижня запускати в тестування або повноцінно запускати нові послуги. Наприклад, нещодавно міністр ем ве ес Клименко анонсував, що ми працюємо над послугою перереєстрації авто в Дії. І це також антикорупційна послуга, і ми її будемо запускати вже в вересні цього року. Тобто в цьому році ще буде багато цифрових позитивних новин для наших громадян, і ми сподіваємося, сподіваємося, що найпопулярніші послуги зможемо закінчити в цьому році.
Співпраця в межах меморандуму цього передбачає також моніторинг закупівель безпілотників для потреб Сил оборони України. На вашу думку, які зловживання можуть бути в цій галузі? Як виглядатиме постійний онлайн-моніторинг процесу закупівель дронів?
Да. Для нас дуже важливо, коли ми залучаємо гроші з усього світу, коли ми залучаємо Коли наші громадяни, наш бізнес сплачують податки, і зараз такі кошти інвестуються в сферу мілітарі технологій, в нові сфери, за якими, можливо, майбутнє нашої країни, які будуть важливими для нашої економіки, де будуть створюватися мільярдні компанії. Для нас дуже важливо, щоб все було прозоро. Я не знаю, на якому конкретному етапі, де можуть бути зловживання, це вже робота правоохоронних органів, але ми зі свого боку хочемо надати їм максимальну інформацію для того, щоб вони моніторили і контролювали цей процес і допомагали нам, ті, хто формує політику, бореться за отримання цього бюджету, за залучення через, наприклад, якщо говоримо про United, цього бюджету з усього світу, вони допомагали контролювати, а що відбувається потім з цим. І я думаю, що, наприклад, ми будемо протягом кількох днів презентувати звіт Deloitte щодо використання коштів United. Це взагалі безпрецедентна історія. Жодна фандрейзингова платформа, яка нам відома, не робить цього. Але тисячі транзакцій за цей рік були проаналізовані компанією, будуть презентовані. І для нас дуже важливо залишатися максимально прозорими в тих проєктах, які ми запускаємо, тому що це впливає на бренд нашої країни, на залучення нових ресурсів.
Пане Михайле, дуже дякую вам за цю вашу роботу і, власне, за те, що знайшли кілька хвилин для відповіді на наші запитання.
Дякую вам.
Це був Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації.